Вікенд нової української музики.
В гості до нашої студії завітала фронтвумен гурту «Крихітка» Саша Кольцова. Привіт, Саша.
Всім привіт. Привіт-привіт.
Рада бачити тебе, як справи?
Навзаєм. Чудово. Коли не обстрілюють Київ, все чудово.
Вчора було двадцять четверте лютого, як ти провела цей день?
Вирішила, що я буду святкувати життя. Я пішла і купила собі коробку тістечок, людині, що прихистила нас в сховищі, коробку тістечок. І вирішила, що в мене буде просто продуктивний робочий день, який в мене є завдяки Збройним силам України.
Чудово. А якби ти могла помандрувати в часі, то що б ти собі торішній, який би меседж передала б?
Не бійся, ти підготовлена, дбай про близьких і не купуй так багато пшона, ти його не любиш.
<laughs> То ось в кого є запаси.
У мене ще з ко- з ковіду лежить нез'їжджене.
Гурт «Крихітка» долучився до проєкту «Ukraїner. Хоробрі міста». Що це за проєкт?
«Хоробрі міста» – це проєкт Ukraїnera про міста, які були в окупації або зараз є окупованими. І це вже це ціла серія треків, і скоро буде спеціальна збірка на Spotify, на iTunes Music. Там є пісня Альона Альони про Маріуполь, там є пісня про, там є пісня Отой, Фріла, Паліндрома, Саша Чемерова, Лілу сорок п'ять, мій трек.
Отой. Фрі. Саша Чемеров. Угу.
Ось, і це дуже хороші треки, насправді, різні, але хороші, і всюди там е, лейтмотивом звучить, що ці міста є нашими, і ми їх повернемо.
В пісні «Ялта» ти розкриваєшся для слухача абсолютно по-новому. Чия ідея створити хіп-хоп трек?
Тексту було дуже багато. Я, по-чесному, не вважаю це прямо хіп-хопом. Я давно хотіла щось почитати, але було дуже багато тексту. Я, ми, ми вирішили з Віталієм Телезином, який продюсував цей трек, тому що я прийшла до нього, кажу, от диви, от стільки тексту є. Ще я вважаю, що там може, має бути кобза, тому що в Ялті був музей кобзарства. Дуже багато кобзарів там ну, фігурували, навіть був фільм спеціально створений про них. Але я хочу такий енергійний біт і хочу багато тексту. І ми вирішили, що це буде називатися не реп, а мелодекламація.
Хм.
Тому я там просто читаю вірш, можемо так. Ну, мені сподобалось, і я боюсь, що мало на війни, такого горя ще, можливо, запишу кілька треків в такому, в такій манері. От у мене погані новини на всіх, хто там думає, що я інша. Я, я багато, як це називається? У мене багаторольова модель реалізації себе в світі. Тобто мені мало музики, тому я всі сто відсотків своїх сил не займаюся музикою. Тому цього року я випустила лінійку прикрас. Я спробувала, боялася, але спробувала стендап. Цього року зробила кілька сольних виступів і здала видавництво дитячої книжки, дві штуки.
Єй!
Єй, да, я вирішила, що поки ракета і я не зустрінуться ось так, потрібно дещо, дещо три, три, швидко встигнути.
Але ж ти почала робити стендап ще за ковідних часів.
А,
За два тижні до Нового року, да, минулого року.
За останній рік ти активно розвиваєш цей напрямок. Як ти зрозуміла, що хочеш працювати в розмовному жанрі?
Сьогодні дуже е, смішно Ірена Карпа е, поширила трек «Ялта» у себе в інстаграмі і згадала мені старий, дуже непристойний, не буду його е, відтворювати жарт про Крим, в який я не, не поїхала, там склалися обставини, і як я на це відреагувала. Вона каже, розумієш, стендап для тебе почався ще дуже давно. І це правда, тому що я досить довго вела твіттер, і там короткі речення, ти просто жартуєш, сто сорок символів. І мені всі казали, давай, давай, пиши для гумористів. У мене був такий досвід маленький. Мені сподобалося, потім я зрозуміла, що я сама для себе це не роблю. Так страшно. Якщо страшно, точно треба робити. Зроблю. Написала матеріал, прочитала підручник по стендапу, порепетирувала, там щось поробила і зрозуміла, що, ну, бачили гірше е, старти. У мене буде непоганий старт, тому що в мене сценічний досвід. І просто давай зробимо це.